Вітаю, друзі, з вами Фелікс. Сьогодні це остання надія вибити АВП друкопис. Вже на кожному із цих скінчиків стоїть галочка, що я його вибивав. Навіть голду мені вибив кріль. Було б, звичайно, круто і мені отримати якийсь нормальний ніжик, а не то, що мені випало. От, але, але сама основна ціль сьогодні — це ось цей АВП. Так, він в більшості випадків буде дешевший, ніж ці п'ятдесят кейсів, але це вже принцип, ви поняли? Це вже останній шанс його просто взяти і вибити. Вже було там сім крафтів ніби на нього. І, на жаль, на жаль, я його так і не бачив. Самих кейсів було відкрито штучок двісті п'ятдесят, і ми бачили тільки два отаких Фемаса, і, по суті, на цьому все по червоному, тому нам треба, щоб Габен сьогодні конкретно так ультанув. п'ятдесят кейсів, сім тисяч гривень. Беремо сьогодні і відкриваємо ось цей АВП друкопис. Півхвилини на спонсора і полетіли. Bloody Case. Зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Доти або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримуєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Сьогодні у нас буде три пачки кейсів, це ми відкриваємо п'ятнадцять штучок, потім ще п'ятнадцять і заключні двадцять кейсів. Що ж, полетіли, перший кейсик, перший ключик. Відкриваємо на Дасті, тому що на Дасті сто відсотків може дати, правильно? Правильно. І отут ми хаваємо що? Звичайно, це буде синічка. Е, окей, окей, ну сьогодні ніби без багів, да? Відразу, відразу, ой, ні, орендувати нам не треба. Ні-ні-ні, другий кейсик, пішли, поїхали. Сподіваюсь, ну, Габен дасть мені сорок дев'ять синяк, більше нічого не треба. І один тільки АВП. Все, більше нічого не треба. Пішли, відкрили, забрали. Ні, не спрацювала така штука. Ум, окей, просто беремо, відкриваємо. Отак хаваємо синьку. Є. Бой. Добре, добре. Нам треба сорок дев'ять синьок, Габен. Не більше, не менше, але дати АВП. Просто АВП в мій інвентар і на цьому все. Будь ласка, Шинобу. Майже без подряпин. Ну, для початку непогано, але це могло бути червоне. Це могло бути червоне, і в цілому з п'ятого кейсу ми ловимо рожеве. Окей. Шостий кейсик на базі. Беремо, відкриваємо і АВП лутаємо. Підемо на Ancient. Можливо, тут нам Габен щось покаже. Поставить синічку. Отуди, побільше синічки. Окей, ну навіть АВП ми і в прокруті щось не бачили сьогодні. Хоча рожеве, рожеве це непогано. Шинобу, майже без подряпин. Грошей він може навіть і коштував. Ой, до речі, а що то було? Щось було червоне, а я не побачив. Я побачив тільки калаш пролітаючий. А що, що то було? Побачу на монтажі, окей.
Сподіваюсь, то був не АВП. Тому що я б, я вже б не витримав би. Окей, синька, синька, те, що, те, що треба, те, що треба. Чесно, е, голда нам не треба, Габен. Сьогодні без голди. Я тебе прошу, без голди. Чисто ФАМАС, окей, пролітай подалі. Пролітай подалі. АВП. Нам потрібен тільки АВП. Бажано StatTrak, Minimal Wear або Factory New. Буде супер. Буде прям дуже добре. Якщо Габен поставить. Синька. Окей. Так, і що, з першої пачки у нас залишається чотири ключика. Беремо, відкриваємо і евік лутаємо. Дуже треба, Гейбен. Дуже. Окей, окей. Все, щоб я не бачив оцих прокрутів, давайте просто ці три кейсика скіпнемо і почнемо відкривати другу пачку. Окей, окей. Синька. Потрібна тільки синька. Все, більше нічого, Габен. І АВП. Давай, давай, я вірю. Якщо тобі все ж таки набридли кейси у Габена і пиріжків з вишнею ти вже наївся, GoGoCase написали мені про співпрацю, тому у мене вийшло вибити для вас ексклюзивний промокод на тридцять п'ять відсотків при поповненні. Це український проєкт зі скінами кс два, де ти можеш повідкривати кейсики, зробити апгрейди, контракти, ну і забрати гарні скінчики. Якщо все ж таки ти полюбляєш відкривати кейси або у Габена, або на сайті, посилання на цей сайт буде в описі під цим відео. Та не забувай про промокод FELIX, який дасть тобі тридцять п'ять відсотків при поповненні. Так, друга пачка ключиків на базі, ще п'ятнадцять штучок. Пішли відкрили. Ну, Ancient, Ancient. В цілому може дати, але, напевно, підемо щас на іншу якусь мапу. Калашик там в кінці. Калашик був би теж непоганий. Але в доповненні до АВП. Не більше, не менше. Давайте Анубіс. На кожній мапі спробуємо повідкривати. І Анубіс може поставити нам, як шейху, два АВП, наприклад. Синька, синька це, це завжди добре. Синька це завжди добре, тому що якщо випадає рожеве, це вже мінус шанси. Мінус шанси на червоне, мінус шанси на е, голду. Хоча вона нам сьогодні не потрібна. Нам потрібна тільки АВП друкопис. Все, більше нічого. Остання галочка. Остання галочка закрити оцей е, пунктик поставить, ви поняли? Так, тут у нас що? Давайте Шинобу у нас випав. Давайте ми до, на Шинобу і перейдемо на багаж. І цей Шинобу на цьому багажі нам приносить... Що нам приносить? Емко, синька. Окей. А отак, якщо скіпнуть, окей. Не спрацювало. Окей, давайте візьмемо цей калашик. Він нам не буде заважати, відкриємо його на Дасті. Перший кейс, який ми на Дасті відкривали, але Можливо, то була прикормка, ви поняли? Блін, це погано. Це погано. Так, це можна піти, щось потім скрафтить, але то нам не цікаво. Нам цікаво відразу отримати щось червоне. О, тільки не то, тільки не то. Окей, окей, калашик навіть показав. Дякую. Дав, дав понюхать отак от. Прям кайфово. А давайте на, на звук спробуємо определити, що нам випаде. Ой-ой-ой, отак. Я прям від, відразу скажу, це нормально щось чи ні? Це синька. Окей. О, друкопис сюди на базу! Це був скіп! Це був просто скіп. Я бачу, він дуже жорстко покоцаний. Це понівечений в боях, але це друкопис нуль дев'яносто шість. Дивіться, який він побитий. Дякую, Габен. Дякую. Просто велике дякую. Ми це зробили. <laughs> Воно якось і радісно, і сумно одночасно, тому що, блін, нуль дев'яносто шість флот вибить отакий АВП. Це дуже жорстко. Габен, давай, може, другий. Чуєш, дай нормальний АВП. Ну що тобі, шкода? Добре, що це не ФАМАС. Все, тут, тут, тут вже так. Тут якби я буду згоден. Добре, що це не ФАМАС. Фух, у мене досі якісь емоції. І, знаєте, я ще досі не вірю, що у мене нарешті воно є в інвентарі. Це що, не з фабрики? Що не з фабрики? Окей, окей, до речі. Гарний дігл. Давайте ось оцей дігл я розіграю серед коментарів під цим відео, тому рандомним чином якось оберу, коли пройде трейдбан на цей скінчик. Він комусь із вас дістанеться. Щойно з фабрики нуль п'ятдесят шість. Коли приберу цей кейсик, він почне дорожчати значно, тому я гадаю, це буде гарним підгоном комусь із вас. Е, я не знаю, які тут далі цілі ставить. Моя АВП вже вибили, напевно, ще один АВП. Ну, я, я гадаю, що це реально. Але просто, ну, якоїсь кращої якості. Блін, понівечений в боях, ви прикиньте, двісті п'ятдесят кейсів було відкрито до цього open кейсу. двісті п'ятдесят. Два червоного тільки було. А ну і ніжик був. Ну, блін, ніжик фіговий був. Блін, ще й скіпом. Ну, от, прикиньте, там два АВП підряд було, і мені випав ось цей. Ми це зробили. Це саме головне. Все, тепер всі скіни по цим е, кейсам закриті. двадцять кейсиків. Є шанс вибити ще один АВП. Є шанс. Я ж казав, даст, даст, до речі. Ми на Дасті його залутали. Інферно. Давайте на всіх мапах, да? Довідкриваємо ось ці всі кейсики. Можливо, подивимось. Ой-ой-ой. То, то був ще один друкопис. То був ще один друкопис. Добре, добре було його зловити. Чесно. Навіть якщо він покоцаний, нуль дев'яносто шість. Габен може ще нам один поставить все ж таки. Ну, ви прикиньте. Ну, що за говно він дав?
Це тупо габела. Може, може треба скіпнути просто отак от. Дивіться, отак, отак. Ляп, ляп, отак. Я так розумію, скіпи сьогодні працює, да? Це ще якісь щойно з фабрики буде, ні? Майже без подряпин StatTrak сюди. Шанс на червоне. Добрий вечір. п'ятнадцять кейсиків у нас залишається. Давайте на Інферно ще буквально одну штучку відкриємо і підемо відкриємо ще один. Інферно полюбляє зі всі, я так бачу, да? Е, нам це не подобається, нам це не треба, тому ми йдемо, відкриваємо на наступній мапі Італі. Тут буквально по два кейсики на мапу, я так розумію, залишилось. Подивимось, яка найвезучіша мапа, поки що це Dust все ж таки, тому що на Dust мені випадав фальшон Еміральд, на Dust мені все ж таки нарешті випав друкопис, і я гадаю, все ж таки Dust це найкраща мапа поки що по дропу. Окей, окей, синька. Синічку, як же я за неї сумував, синічка така класна. На міражики можна отримати ще один друкопис. Чи не можна? Давайте подивимось, відкриємо декілька кейсів. І залутаємо синьку, звичайно. Чи таку покоцану, конкретно покоцану. А якщо скіпнуть, окей. Це снайперка, але не те, що нам треба. А якщо ще? Фіолочка. Підемо на нюк і відкриємо тут кейси. Давай, Габен. Вже, знаєте, закрита ціль відосу. І я вже не знаю, що, що робити, що казати, що очікувати від цих кейсиків, які залишились, їх можна на лайті. Так, я розумію, що це якби open в мінус, але саме головне це принцип. Принцип отримати те, що ми хотіли, і... Дякую, Габен. Хоч щось, хоч щось у мене буде в інвентарі, а не червоний ФАМАС третя штука. Так, давайте все ж таки... Оцей, хочу цей ФАМАС, щоб він мені точно не випав. А, Габен, хочу. Хочу цей ФАМАС, давай на офісі. Сюди, отак. В інвентар. Отак. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Синька. Давай, давай, давай ще, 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 ще. Синічка, синічка. Отак, на базу. Окей, є. Є контакт. Відкриємо на оверпасі. Давай, Габен. Я готовий отримати синьку. Дякую. Оверпас не працює. До речі, давайте так. Наступна ціль, хочу цей калаш на train. Отак от. Давай, Габен. Оцей калаш.
Оцей калаш дав понюхать чисто. Окей. Так, оцей калаш і на вертіга. Ми, коротше, на всіх мапах сьогодні відкрили. Виходить. Ну, майже. Нам залишається ще відкрити кейсик на складі. І подивитись, що там ще випаде. сорок дев'ятий кейс. Йдемо, відкриваємо на ось оцей склад. Сподіваюсь, тут щось Габен може поставити. Давай, ну це буде дуже круто на фінал дати синьку на мапу, яка нас не підводила по нормальному дропу. Фінал. п'ятдесятий кейс. Калаш. Можна дати мені, поняв. Дуже добре, що ми закрили галочку на ось цьому скінчику. І заключна галочка на цьому скінчику. Нарешті я вибив все, що можна вибити з Fever кейса. Ну, окрім, звичайно, сапфірів, рубінів, але то вже інша історія. Можливо, ще якось зробимо open цього кейсу, поки він ще плюс-мінус нормальний по ціні. В цілому не також погано, як це могло би бути. Ось оцей дігл, нагадую, розігрується в цьому відосі. Пиши коментар, щойно з фабрики зможеш отримати отакий гарний скінчик. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.